Єднаймо Україну Тарасовим словом. Відбулися районні урочистості з нагоди двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка. Захід провели у Коломийській районній державній адміністрації. Місцеві школярі декламували та співали твори Кобзаря.
За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Розриту могилу декламує Софія Лендюк. Дівчина відвідує театральний гурток Центру позашкільної освіти у Коломиї. Розповідає, кобзаревий твір важко їй дається, бо кожного разу, коли його розповідає, переживає багато емоцій.
Там же ж скільки насправді любові, а скільки там ненависті. На мене навертається сум і жаль, дуже трагічно, боляче.
Гвіздецька школа мистецтв до двісті десятої річниці з дня народження Шевченка теж підготувала виступ.
Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Шевченко роздумував над тим, яка тяжка доля в Україні.
Шевченко для нас, як і для нашої школи, як і для цілого українського народу, це великий поет, художник, пророк, мислитель. Це людина, яка своїм творчим шляхом, який був досить невеликий, сорок сім років життя, тридцять з яких в неволі, але він нас надихав і навчав великій любові до України.
Учні Коломийського п'ятого ліцею імені Шевченка співають «Заповіт». Переповнена зала Коломийської ер де а слухає кобзареві слова стоячи.
Тарас Шевченко хотів показати в цьому творі мужність українського народу. Для мене він дуже багато що значить, він надзвичайно чутливий.
Шевченко для кожного свій, і для кожної епохи він інший. В його словах, в його рядках читається для кожного інший зміст.
Районні урочистості з нагоди двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка назвали «Єднаймо Україну Тарасовим словом».
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. Як актуальні сьогодні слова великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ми ніколи не були рабами, ми ніколи не будемо рабами. І навіть попри те, що маємо горе зараз, втрати, навіть поховавши наших воїнів, ми встаємо і розриваємо кайдани, ми кропимо злою ворожою кров'ю нашу святу Україну, ми захищаємо і боронимо цю Україну. Переконаний, що такі слова нашого великого кобзаря і надалі будуть надихати і наших воїнів, наших захисників і захисниць. І ми у сім'ї вольній, новій завжди будемо пам'ятати великого сина українського народу.
До слова, у Коломийській ер де а також відбулася виставка робіт юних художників Гвіздецької та Нижньовербізької територіальних громад.